Розбили москалі нам плотину Каховського водосховища. І я вважаю так, що це, знаєте, це ми ніколи більше там плотини не зробимо, вона не потрібна. Вона була збудована для того, щоб давати електроенергію на ті підприємства, які потім будувати танки для світової революції. Кривий Ріг метал, руду, Донбас вугілля, перегородили чорноземи, найкращі в світі чорноземи, перегородили плотиною, верніше, плотиною, бокових плотин не зробили, зробили по колінам багатокілометрові ці всі зони мулу, болота, малярії і всього іншого. Зараз, коли воно вже з таким провидінням було і допустив Господь, що його розбили, відкрилися безцінні землі, відкрилися ті коштовності ще більш безцінні, в тому числі і наша перша столиця. І звалась вона Метрополь. Артефакти вийшли з того мулу. Так, згадайте, ми ще в свій час були часто в Криму, українці, коли-небудь на якомусь маршруті, чи просто там, скажімо так, від хрестоматійних знань добратися, скажімо, до Севастополя, добратися до Алушти, там, до того, і через Сімферополь, ніяка об'ява, ніякий туристичний довідник не доводив до нас, що ми проїжджаємо мимо городища другої скіфської столиці.